Вже одинадцятий рік підряд в Україні та по всьому світу проходить акція, яка заснована організацією «Територія А» під назвою «Ангели пам'яті». Ми знаходимося у Харкові на Майдані Героїв Небесної Сотні, де сьогодні ми розвішали сто вісім паперових янголят, які символізують душі тих, хто захищав нашу країну, борючись на Майдані.
дві тисячі чотирнадцятий рік. Майдан Незалежності став центром за- боротьби за свободи та права українців. Після жорстоких розгонів мирних мітингувальників вісімнадцяте та двадцяте лютого стали чорними днями для України. Ті, хто вийшли на вулиці, були готові до боротьби за своє право жити в демократичній державі.
Кожен з Героїв Небесної Сотні – це символ незламності та відданості рідній землі. Їхні імена – це пам'ять, яку ми не маємо права забути. Кожен із них був різний за віком, професією, походженням, але вони мали спільну ідею та жагу до змін.
Сьогодні, через одинадцять років після тих страшних подій, ми продовжуємо вшановувати подвиг Героїв Небесної Сотні. Їхні імена живуть в серцях українців, імена тих, хто віддав своє життя за майбутнє нашої країни.
Майдан дав нам нове розуміння свободи, людяності та гідності. Приклад Героїв Небесної Сотні надихає і далі боротися за майбутнє наших дітей і за наше власне майбутнє, а також за майбутнє нашої держави. Герої Небесної Сотні будуть жити в наших серцях і пам'яті, доки ми про них пам'ятатимемо. Тож ми маємо зробити все, щоб їхні подвиги не були марними.
Герої не вмирають, вони вічні, поки ми пам'ятаємо.
Слава Україні!
Героям слава!